Кібератака на Аерофлот: на болотах скасовані десятки рейсів. Трамп хотів подарувати Путіну п'ять українських регіонів. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Новий дедлайн від Трампа для Путіна. Він розчарований російським диктатором і каже, що не бачить жодного прогресу у вирішенні війни між Росією та Україною, тому скорочує термін для досягнення перемир'я до 10-12 днів від сьогодні.
Пане президенте, раніше ви говорили, що збираєтеся змінити термін з 50 днів. Який дедлайн?
Я збираюся встановити новий дедлайн приблизно через 10 або 12 днів від сьогоднішнього дня. Немає причин чекати. Немає причин чекати. Це 50 днів. Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
Білоруські хакери атакували російський Аерофлот. Угруповування Silent Crow заявило про повне знищення внутрішньої IT-інфраструктури компанії. Хакери повідомили, що змогли перебувати всередині корпоративної мережі протягом року і за цей час вивантажували історію перельотів та готували диверсію. Скасовано щонайменше півсотні рейсів через масштабну хакерську атаку. Причина – збій інформаційних систем. Але найцікавіше, кому і чому вони присвятили цю спецоперацію.
Найближчим часом розпочнеться публікація частини отриманих даних. Ми не просто знищили інфраструктуру, ми залишили слід. Слава Україні! Жыве Беларусь! Персональні дані всіх росіян, які колись літали Аерофлотом, тепер теж вирушили в подорож. Правда, без багажу і в один кінець.
Перші кадри зі звільненої збройними силами Кіндратівки на Сумщині показали у 225-й бригаді. Селище перебувало під окупацією 2 місяці. Як результат, навколо понівечені будинки, а тіло росіян просто перетворюється на добриво. Сьогодні день пам'яті українських військовополонених, закатованих або загиблих у російському полоні. Цей день є нагадуванням про трагедію в Оленівці, де в ніч на 29 липня 22 року російські окупанти вчинили масове вбивство українських військовополонених. Трамп фактично хотів подарувати Путіну п'ять українських регіонів, включно з Кримом, і також заборону на членство України в НАТО. Усе заради закінчення війни. Однак Путін відкинув цю можливість. Про це в інтерв'ю німецькому виданню Welt розповіла міністерка закордонних справ Австрії. Коли її запитали, коли може бути припинення вогню, вона відповіла, що Путін не хоче припиняти війну, бо в іншому випадку реальні переговори про це вже б розпочалися.
Президент США Трамп передав Путіну Крим і кілька східних областей на срібному блюді, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни. Росія зазнає величезних втрат. В якийсь момент труни в Росії почнуть накопичуватися. До цього додається катастрофічна економічна ситуація. Кремлю стає все важче продовжувати цю війну. Путін знає, що час спливає, тому він веде війну з такою жорстокою інтенсивністю.
Ну а кінь Путіна Лавров вийшов з черговою заявою або порцією бреда. Каже, їхні умови для миру – ніякого втягування України чи розширення НАТО на визнання реалій на землі. Також він каже, що вперше за всю історію Росія воює одна проти всього Заходу, без жодного союзника. Які ж бідолашні, про КНДР чомусь забули, так само як і про Іран і Китай. Чи це вже, можливо, не партнери? Що ви скажете?
Мы открыты к диалогу.
Ми відкриті до діалогу.
Президент говорил с любой другой страной, в том числе с европейской.
Президент Путін неодноразово говорив про це з будь-якою іншою країною, в тому числі і європейською.
Вот президент Макрон позвонил нашему Он тут же взял трубку, правда.
Президент Макрон зателефонував нашому президенту. Він одразу взяв слухавку. Правда, розкривати секрети спілкування не хочеться, але толку від цієї розмови було, чесно кажучи, мало.
Я не хочу раскрывать общение, но мало, потому что, хотя бы потому, что потом президент Макрон стал делать заявление, что
Хоча б тому, що потім президент Макрон почав робити публічну заяву про те, що на Росію треба тиснути, щоб вона погодилася на негайне припинення вогню без будь-яких умов.
Россию надо надавить, чтобы она согласилась немедленно на
Вигідна угода для ЄС і США і розгромна для Росії. Урсула фон дер Ляєн і Дональд Трамп у Шотландії уклали тарифну угоду між Євросоюзом і Штатами. ЄС таким чином замінить нафту, газ і ядерне паливо із Росії американським паливом, аби повністю відмовитися від російських енергоресурсів.
Європейський Союз закупить у Сполучених Штатів енергоносіїв на суму 750 мільярдів доларів.
Is going to agree to purchase from the United States $750 billion worth of energy, $750 billion worth of energy.
Вони погодяться інвестувати в Сполучені Штати на 600 мільярдів доларів більше, ніж вони вже інвестують. Вони погоджуються відкрити свої країни для торгівлі з нульовим тарифом, і вони погоджуються закупити величезну кількість військової техніки.
They are going to agree to invest into the United States $600 billion.
Я думаю, що це найбільша угода, яку коли-небудь укладали.
Ну а для деякої продукції, включаючи літаки та запчастини до них, ставка буде нульовою, але більшість товарів з ЄС підлягатимуть тарифу у 15%, але це замість анонсованих Трампом 30%.
We have a trade deal between the two largest economies in the world.
У нас є торговельна угода між двома найбільшими економіками світу, і це велика угода. Вона принесе стабільність, вона принесе передбачуваність.
And it's a big deal, it's a huge deal.
Це дуже важливо для наших підприємств по обидва боки Атлантики.
It will bring stability, it will bring predictability.
Це 15% тарифи по всіх напрямках, все включено.
That's very important for our businesses on both sides of the Atlantic.
Переговори були важкими, але ми дійшли гарного результату для обох сторін.
It's 15% tariffs.
Натомість Путін і Трамп можуть зустрітися у Китаї у вересні, але поки що ніякої підготовки не ведеться. Ну, принаймні про це нафантазував рот Путіна Пєсков. Каже, це Росія чекає на реакцію України на пропозицію про створення робочих груп, озвучену на останніх переговорах у Стамбулі.
Єдине, що сам Путін говорив, що готується до такого візиту.
Да, Путин, он сам говорил, что он готовится к такому визиту. Если так получится, что в итоге президент США примет решение тоже посетить Китай в эти же даты, то, конечно, такую встречу нельзя теоретически исключать, если главы государства окажутся в одном городе.
Якщо так станеться, що в підсумку президент Сполучених Штатів Америки вирішить бути присутнім в одні й ті ж дати, то, звичайно, не можна теоретично виключати таку зустріч, якщо глави держав знаходяться в одному місті.
Но пока, еще раз повторяю, никаких конкретных ни наработок, ни по подготовке не ведется.
Але поки що, повторюся, ніяких конкретних напрацювань чи підготовчих дій не проводиться.
Натомість нагадаю, раніше Ердоган заявляв, що Туреччина прагне зібрати разом лідерів України, Росії і Штатів для досягнення миру у триваючій війні. Ну а сьогодні російська армія запустила по Україні більше 300 безпілотників, 4 крилаті ракети Х-101 і 3 ракети типу «Кинджал». Про це повідомили в повітряних силах. Сили ППО збили або подавили ребами 309 ударних БПЛА і 2 ракети. На жаль, є все-таки влучання.
Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і 15 ударних БПЛА у трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на кількох локаціях. Аеробалістичні ракети Х-47М2 не досягли цілей.
В Дарницькому районі Києва 8 постраждалих, на жаль, внаслідок атаки ворожих БПЛА. Україна отримає 33 тисячі ШІ-комплектів до кінця року для бойових дронів. Це має допомогти нам протистояти масовим атакам російських БПЛА. Про це пише Financial Times. Програмне забезпечення компанії вже використовується в українських безпілотниках, але нове зобов'язання у 10 разів більше за масштабами. Завдяки цим системам дрони не можна заглушити, і вони можуть відстежувати рухомі цілі на відстані до 1 кілометра. Постачання відбувається в межах пакету допомоги США Україні на 50 мільйонів доларів, укладеними напряму з Пентагоном. СБУ затримали агента білоруського КДБ, який шпигував на північному прикордонні України. Він знімав фортифікації сил оборони і позначав їхні геолокації на Google-картах. Також чоловік намагався виявити військові ешелони, які перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Тепер зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а Україна вперше імпортує азербайджанський газ трансбалканським маршрутом. Про це пише прес-служба державної компанії «Нафтогаз».
Тестова поставка здійснюється маршрутом Болгарія-Румунія, український кордон. Це невеликий за обсягом, але стратегічно важливий крок, який відкриває шлях до довгострокової співпраці. А також ще один приклад диверсифікації джерел постачання і зміцнення енергетичної безпеки України.
Ну а на початку цього року агентство Reuters із посиланням на джерело в українській газовій галузі писало, що Україна втратила 40% видобутку газу після російських ракетних ударів. І Київ планує імпортувати до 800 мільйонів кубометрів газу з Європи для компенсації втрат. Президент України обговорив роботу антикорупційних органів також із президенткою Єврокомісії. Обидві сторони мають однакове бачення. Важливо, щоб законопроєкт був ухвалений невідкладно цього тижня. Про це йдеться у повідомленні Офісу президента. Нагадаю, після ухвалення Верховною Радою закону, який обмежує незалежність НАБУ і САП, у Києві і інших містах майже тиждень тривають акції протесту. Президент Зеленський підписав скандальний закон, але вже за кілька днів вніс новий законопроєкт для відновлення незалежності антикорупційних органів. Що ж, цього тижня побачимо, чи депутати проголосують за нього. Аномальна спека, палії, свічка біля могили і іскри від зварювання стали причинами найсильніших пожеж у Туреччині. Горять околиці Фехтіє, Бурси та Шуджу та інших міст. Пожежі наблизилися до популярних у туристів Бодруму, Мармарису та Манавгату. Вогонь підійшов впритул до аеропорту Анталії, але поки що загрози масової затримки рейсів немає. У Газі зараз гуманітарна катастрофа. Загинуло 133 людини, більшість з яких діти. Як стверджують у секторі, туди вдалося доставити лише 73 вантажівки. На відео, яке публікує Clash Report, реакція місцевих на фури з гуманітаркою. Таїланд і Камбоджа домовилися про припинення вогню протягом 24 годин. Про це заявив прем'єр Малайзії, де пройшли переговори. Це сталося після заклику президента США Дональда Трампа. Конфлікт, який загострився 24 липня, вже забрав життя понад 30 людей і зробив біженцями понад 150 тисяч цивільних з обох сторін. В регіоні оголошено надзвичайний стан. Обидві країни наполягають, що діють у межах самооборони. Значна частина нинішньої суперечки відбувається через карти, складені на основі інтерпретацій договорів Франції та королівства Сіам. Їх складали на початку ХХ століття. Вони визначали кордон між Таїландом і Камбоджею, що тоді була частиною французького Індокитаю. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях і побачимось в ефірі 24 каналу.